Привіт! Цей контент спеціально для тих, хто любить казати, що майстер не має все міняти, а треба щось і поправити. Покажу вам, як править такий майстер. Це оригінальний Bosch. Я просто вже дивився. Хочу вам показати, як повинен ремонтувати справжній майстер. Не такий, як я, який лише міняє запчастини. Дивіться, повністю спалена траверса. Ти нічого там вже не відремонтуєш. Що ти там відремонтуєш? Дивіться, як вона виглядає. Нова. Як виглядає повністю спалена. Дивіться, дротик. Даже не припаяний. Що це? Він не припаяний. Оце майстер. Потім в коментарях пишуть: ти що, не міг припаяти? То от припаяв майстер. Бачите, не працює воно щось. А тепер дивимося на якор. Саме важливо, бачите? Ну тут очевидні речі. Тут не працює якор. Очевидно, просто очевидно. Дивіться, він повністю чорнющий. Дирки там, все спалено. Що тут ремонтувати? Для чого це от було робити? Немає сенсу такому ремонту, якщо воно не працює. Розумієте? Людина дала за це гроші. Я питаюся, чого ви не понесли туди? Бо каже, йому нема віри. Я не ремонтую. Я сказав людині вартість, бо це Bosch. Людина каже, ні, не буде. Ну, то для чого це робити? Це хтось із вас називає ремонтом. Це не можна назвати ремонтом, бо це. Вибачте. Ми так не працюємо. Ми замінюємо або ремонтуємо якісно якір. Цю запчасть ми тільки міняємо, тому що вона не ремонтопригодна, бо це пластик. І тут, якщо вже щось робимо, то робимо якимось іншими, не скотчем тонесеньким, а чимось товстішим наматуємо. Бо такі інструменти типу ракушка часто мають проблему, як то кажуть, статор гримить в ній.